Мир тобі, українська родина, хай славиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю зійшов.
Що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя.
Тож радіймо, сини і дочки України, прославляймо малятка Христа. Христос народився!
Славімо Його! В глибокій долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина, а як породила, стала йому співати. Люля, люля, мій синочку, бо я вже йду спати. Люля, люля, мій синочку, бо я вже йду спати. Мамо ж моя, мамо, завжди хоч хвилину, дай я піду з неба взяти золоту перину, дай я піду з неба взяти золоту перину. Ой, сину мій сину, та ти ще не годен, бо ще нема три години, як ти ся народив, бо ще нема три години, як ти ся народив. Мамо ж моя, мамо, чому ж я не годен? Я сотворив небо й землю, ще вся не народив. Я сотворив небо й землю, ще вся не народив. В глибокій долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина.
Віфлеємі народився, мов зоря з небес спустився.
Кожне серце знов і знов мир несе він і любов.
Засіяла зірка ясна, промениста і прекрасна, вхід печеру освітила.
Ось воно, дитятко Боже, дуже миле і пригоже.
Ангели в небі співають, Бога Сина прославляють. Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Голосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах десь на сіні породила сина. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Поспішимо до вертепу, поклін віддаймо, і весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала.
Уночі ми в полі були, співи ангельські почули, про царя давно ми знали, на його прихід чекали.
Швидко рушили в дорогу, поклонились царю Богу, виросте дитятко Боже, зло й страждання переможе.
Це наш добрий цар учитель Ісус Христос Спаситель. Ми найпершими прийшли, поклонились до землі.
А за ними три царі принесли свої дари: ладан, золото і смирну, і любов свою безмірну.
І ми дари дали, дитя привітали. Зоря зі сходу ясно засвітила, де пречиста діва сина породила.
Вифлеємі зоря сяє, там грають, грають, грають янголи на золотій бандурі, грають янголи на золотій бандурі. Пречиста діва сина рождає, там грають, грають, грають царі на щиросрібній бандурі, грають царі на щиросрібній бандурі. Сина вродила, ясла вложила, там грають, грають, грають пастирі на мідяній бандурі, грають.
Пастирі на мідяній бандурі. Сина вродила, Ісусом назвала, там грають, грають, грають кобзарі на ясиновій бандурі. Грають кобзарі на ясиновій бандурі. Ісусе дорогий, та це ж навіть твій, дай Боже, Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже.
А по цій коляді, чесні господарі, ми вас вітаємо, добрих свят бажаємо і за вас, добрих християн, Господа Бога благаємо.
Боже, дай нам мирі і здоров'я ці свята відсвяткувати, нового року дочекати.
Від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння.
Від Воскресіння до Вознесіння, від Вознесіння до Святого Духа, від Святого Духа до ста літ, доки вам Господь Бог призначив життя вік. Христос народився!
Славімо Його!